До Міжнародного дня лялькаря у Житомирському академічному обласному театрі «Ляльок» відкрили виставку та показали прем'єру казки. «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холі» – це вже 57-ма вистава режисера Юрія Тарасенко. Казка створена за мотивами твору братів Грімм, тому режисер неодноразово звертався до їх творчості та вивчав побут німецьких письменників. Казка «Фрау Холі» навчає, як дівчина має прийти у світ.
У казці і показується зустріч з піччю, це як ти вмієш, е, як вона буде вміти вдома приготувати е, яблуня, це спілкування в суспільстві, е, перебування у фрау Холі, це взагалі е, сімейний побут, і як нагорода, що вона готова до сімейного життя, вона надає їй золоте плаття. А інші ліниві, ну ще незрілі, е, не готові до цього, вона дає смоляне плаття.
За популярністю персонаж Фрау Холі можна порівняти зі Святим Миколаєм, тому для діток казка буде повчальною. Перед початком вистави маленькі глядачі розповіли, чого саме вони чекають від прем'єри та чи люблять ходити у театр.
Я хочу побачити ляльок, які будуть танцювати.
Ти любиш приходити у театр?
Да, дуже.
А чому?
Тому що е, дуже інтересно і дуже весело.
А що цікавіше дивитися, мультики чи як грають живі актори?
Я граю живі актор. Я теж люблю ходити в театр, і, і ми ходимо не перший раз.
Які вистави ти тут любиш?
Леся і ведмідь, зимові різні вистави. Мені подобається в цьому театрі.
Е, Від сьогоднішньої вистави чого чекаєш?
Щоб вона була красива.
А що тобі тут подобається?
Герої казкові.
До професійного свята у театрі готували всю ніч, дороблювали нові декорації, щоб здивувати маленьких шанувальників. Їм нагороду отримали задоволені дитячі посмішки та шквал оплесків.